Доброго дня, мої шановні підписники. Довго не виходив в ефірі, не знімав відео. На то були об'єктивні причини, сімейні проблеми. Але, слава Богу, все більш-менш стабілізувалося, вирішилося. Тому якось було, не хотів, не хотів навіть телефона в руки брати, знімати їх. Нічого, цих голубів. Отак їсти, їсти дав, да і все, отак. А зараз більш-менш. А зараз все більш-менш нормально, то ось випустив їх. Правда, сирость така трошки, ну. З голубами все добре, чудово, всі провакциновані. Саша Медведенко мені висилає, Наташа його вакцину кожен рік. Гарно упакована. Там нема зовсім ніяких проблем, повністю льодом упакована. Все те технологічно, все зберігається дуже хорошо. Так що, да, вчора у нас був День Збройних сил України. Всіх вітаю з цим днем. Заради тільки Збройних сил України ми маємо змогу знімати наші голубів, жити, щось творити, робити. Отже, хочу всім, у кого є рідні, знайомі на війні, повернутися додому живими, здоровими, щоб на ваших очах сльози радості були тільки, щоб на ваших очах були тільки сльози радості, а не смутку. Як я казав, з голубами все добре, чудово. Да, я ж кажу, дуже гоном не, не займався гоном, тому що були проблеми. А зараз, зараз ось чуть тільки морози почнуться, де почну їх гацати. Да й линька в цьому році так затягнулася линька, що всі ще не, не облиняли голуби. Да ще всі голуби не облиняли. Ну нічого. Життя триває, життя продовжується. Так що мусимо жити, будемо жити.
Птицю ще не всю ось випустив. Що в мене? Червоні у мене в отдельному отсеку. Там ще у мене тридцять штук червоних. Да, напевно, більше самців. Більше самців буде. Може, комусь потрібні самці. Дзвоніть, питайте. Є самчики безпарні. Є самчики безпарні. Так що. Так що ось так. Зараз випустив, починають розльотуватися. А так пару днів їх чуть-чуть під вітерець, під вітерець, де і будуть, я думаю, будемо летіти. Щось так мутно стало. Ось вони мене. Вже на землю. Вже забули навіть, що таке на землю злітати, вже й бояться. Жовторябенька моя. Хороша голубочка. Гречаненька хвоста. Ще одна гречаненька. Бач, які вони обдерті, ще ще хвости, все. Ці значки мої. Літом позабирали у мене чимало молоді, але ще десь більше ста залишилось. А моя синьорябенька голубочка. Прелість. Ось так.
А, що виробляють? Гуляють. Давно не були на дворі. Ось моя синірябенька голубочка, як я неї люблю. Яка вона у мене на польот. Красунечка. Стоечка в неї приподнятенька. Все в неї є. Все у неї є. Ось да. Буду на цьому закінчувати репортаж. Думаю, що вже буду чаще виходити, чаще виходити в ефір. Все, ще раз прошу пробачення. Кого заставив похвилюватися, що десь пропав. Все буде добре. Слава Україні!